Всім привіт, друзі, ми з України. Слава Україні, слава героям. Дякуємо захисникам нашим. Наконець-то я дождався. О, таке зерничко приїхало. Це наше пайове. Наших п'ять гектарів. Приїхала така кучка. Ну, нам приїхало більше ще. Нам приїхало за сім гектарів. А навіть трошки більше там наших. Ну, коротше, неважливо. Оце ж тону нам треба віддати людям, нашому знайомому козаку. Е, то ми ж, батько раніше поле, отут недалеко поле, е, обробляли е, дванадцять чи тринадцять, щось таке, біля тринадцяти гектар. Отож там деяких наших батькових друзів. Ото таке обробляли. У нас колись тут комбайн стояв. Стояв тут комбайн у нас, і батько на ньому працював. А зараз віддали там теж знайомим. Е, обробляють. Ну, до нашої потреби, так сказати. Обробляють, сіють, привозять нам зерничко. Отаке, отаке шикарне, отаке чудове. Я тут ячмінь, ну не видно, тут гарна теж пшеничка. Вона просто попросили п'ятдесят на п'ятдесят привезти десь. Ну, ячменя трошки менше, пшенички трошки більше, ну, коротше, то не важливо. Отака, не знаю, я не, не, не питав, по чому вони возять, по чому яка ціна. Коротше, нам оце привозять, в принципі, нормально. По грошам було три тисячі за гектар, як платили, як батько там грошима брав. Як ото у нас була пауза, чотири роки ми ж корів не тримали. А зараз оце беремо зерничком. Плюс-мінус, як там воно, дуже сильно не заморочуємось. В принципі, нас не обіжають, так сказати, тому все добре. Так, тепер тону звідси віддамо. А оце чотири триста, чотири з лишнім я ось сюди вже вимів тут прицепчик. Ну, сюди шість тонн у нас влазить. Сюди, в принципі, влазить багатенько. Тут же от нарощені борта. І оце сюди все відерцем потихеньку буду засипати, засипати за пару днів. Швиденько його закину, шифером накрию і буде супер. Кормова база, так сказати, готова. Плюс п'ятдесят відсотків буду додавати е- отрубі. Вони мучні та гарні, я вже вам показував їх. І, в принципі, можна вигодувати. Ну, ну чотири додаємо отрубі недорогі. Теж тони чотири, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят. І ось виходить, що вісім тонн кормова база.
Е, сюди ще додаємо тони дві з половиною. Е, ну, навіть трошки більше, там треба двадцять п'ять відсотків, ну, як вирахувати. Ну, хай три тони навіть. Макух різних, соєва, соняшникова. Ось вам повноцінний раціон годівлі. Ячмінь, пшеничка, пшеничні висівки, соєва макуха або соняшникова двадцять-двадцять п'ять відсотків, ну краще відсотків двадцять п'ять. Вітаміни, мінерали, амінокислоти, кальцій. І все, от вам і готовий домашній комбікорм для оцих корівочок наших пасуться. Оце де гарна люцерна, я тут викосив, а де така не дуже, не хочу її скошувати, хай випасають. Вона вже так частково зацвіла. Отам далі за білкою ще сусіди віддали ділянку. Соток може, ну більше десяти соток, може до п'ятнадцяти, ну не п'ятнадцять, може дванадцять соток, ну більше десяти соток, коротше. Треба буде на наступний рік мотоблоком, а може восени, а може весною мотоблоком зробити та посіяти люцерну. Ну тут не знаю, ще може побуде люцерна, ну хто знає, хай буде ще. Вона так вроді клевер, так конюшина отут посходила, тут гарно так насіялась, ну рік хай ще буде. А отам треба пересіяти, тут теж, отут біля мене крайня дача, теж люцерна погана пересіяти. Ну, коротше, повіддавали нам дач більше гектару. І отут все воно недалеко, по, по дорозі виходиш. Тому, коротше, коротше, добре. Оце як напаслись, так гарно і молочка дадуть. Тут, тут там теж далі конюшина е- з люцерною. І, в принципі, випас непоганий. Ну, оце б електропастух, ото багато від кого чую, ну я, в принципі, і знаю. Так би загородив, а так на мотузках вони погано достають до трави, і воно таке не дуже виходить. Дуже так під забор, дуже так на, ну, на город боїшся, щоб не вилізли, коротше. Коротше, такі справи. Гарбузи в цьому році нічого. Тут трошки в бур'янці, ну але вириваю, то ріжу їм і там далі. Е, теж гарні гарбузи. Ото потихеньку гарбузик та годуємо. Ну, я ж кажу, що саме краще від люцерни, від люцерни молочко. І смачне, і жирненьке. Зараз жирність гарна появилась в рябіниному молоці. Була слаба жирність, і сметана була рідкувата. Тому то продаєш і переживаєш, що щось не так. Сироватка трошки відділялась від сметани. Ну, я там знаю, деякі господарі сироватку ще теж проціжують, як через марлю, через таку тканину. Ну, коротше, ну це такі заморочки, друзі, не знаю. Ми ото збираємо сметану, розколачуємо, і якби все добре, все супер. Ну, коротше, Заморочки то лишні. З такою ціною треба вже ціну піднімати на молочку. На базарі питав, ну теж люди збираються піднімати. Ну, будемо десь, зараз у мене баночка вісімдесят. Планую, щоб баночка була дев'яносто. Ну, я ще людям в основному прямо в хату привожу, тому, в принципі, дев'яносто гривень на три, на, на, на десятку банка подорожчає, якби. А молока зараз небагато, зараз попит гарний пішов і на творог, на сметану е, попит пішов небагато. Ну і щоб вигода була, оце ж треба і творог, і сметану піднімати ціну. Ну, ще тиждень-два трошки поторгуємо, а там треба піднімати. Зараз творог сто тридцять, сметана сто двадцять. А буде ціна сто сорок творог, сто сорок сметана. В принципі, більш-менш. І то я не скажу, хто може буде казати дорого. Ну, друзі, буду молоком продавати, кому дорого, це ж таке діло. Вигоди і теж, і як такової. Ну, буде, банка, банка вийде тоді у нас з переробкою, ну, гривень сто, ну, може сто п'ять. Ну, розумієте, ну, і, ну яка там дуже вигода? А, все одно краще взяти та продати молочком. Тому, в принципі, трошки треба піднімати ціну. І я оце ж попит пішов, там скажете, от, корову третю продав. Ні, друзі, ні. І краще брати ціною трошки дорожчою, е, ніж кількістю. Кількість – це багато праці, багато роботи. От зараз ну, мало роботи біля корів, швиденько молоко розпродається, але все одно часу малувато. То те треба зробити, то те, то підбудувати, ну, треба братись за фундамент на майбутній там свинарничок. Ну, коротше, багато роботи. В домі теж там треба зробити вагонку в, сан, в санвузлі, покріпити, то у нас такі стіни ще, як ото ми заїхали. Війна отож з колії вибила, ну нічого. Потихеньку, дай Боже, мирного неба. Потихеньку будемо рухатись далі. Коротше, роботи дуже багато. Так, одними коровами займатися та переробкою зовсім немає часу, тому ні. Дві корови нам, корови нам досить. Будемо працювати далі, додавати ще якусь живність. Ну, я ж кажу, все впирається в будівництво курятничка, свинарничка. Воно вроді маленьке, вроді таке хочеш мізерне там зробити, але ж ви розумієте, які зараз ціни на все. Хоч щось і матеріалу своє є, але так завжди здається. Дуже багато чого треба купляти. Тому Друзі, всім бажаю мирного неба. А ми трошки підзатарились кормовою базою. Трошки розтрати поменшають. Уже висівок треба буде менше купляти. Та ну і дві корови. В принципі, їдять трошки менше. Це на майбутню живність буде запас кормів. Тому, друзі, працюємо. Всім гарного дня, мирного неба. До наступних зустрічей. Всім бажаю здоров'я, друзі. Головне здоров'я та мир, а все інше буде у нас добре.